Молоко беремо тільки яготинське, 4 яєчка, мед карпатський можна купити у мене по 250 гривень за літру. Кладемо сюди, трішки соли кидаємо, 4 ложки борошна вкидаємо. Щоб блинчики були дуже-дуже смачні, робіть їх не тільки на молоці, а влийте ще й кип'ятка. Буквально трішечки. Розводьте до потрібної рідини, щоб воно було і не густе, і не рідке. І смакуйте. На гарно розігріту сковорідку вливаємо рідину, тісто млинчиків і печемо смачні млинчики. Бажаєте замовити мої товари, переходьте по ссылці в описанні профілі. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Хорошо. Ікра червона чорної щуки. Бажаю всім здоров'я і гарного дня!